Запись. Поїхали. Так, що ми маємо? Ми маємо STLS Pixel Strobe. Зараз будемо дивитися в 35-канальному режимі. Простеньке відео. Тож, поїхали. Так, що ми маємо? Перший канал у нас діммер, другий строб основного поля і третій строб самої строб-лампи, посередині білої. Тож, ну, це ми зараз подивимося. Далі ми поїхали, що робимо так. Ми маємо можливість, тут у нас виходить 8 таких квадратиків RGB. Тож ми можемо міняти або червоне, або зелене, або синє, або щось з цим робити. Ось таким чином ми можемо собі робити якісь кольори, міняти. Там зелене, най буде у нас зараз червоне. Окей, з цим понятно. Так само зі всіма. Тож другий ми робимо який? Ми робимо синій. Далі третій ми робимо синій. Четвертий робимо червоний. Так, трошки прибираю. Прибираю, бо дуже заярко буде. Ось так. Далі у нас що ми робимо? Наступне ми робимо синій. Ні, це червоний, синій. Ні, це не те. Так, у нас буде зелений, не буде тут синій. О, тут у нас синій. Далі у нас най буде червоний. Цей червоний. І цей буде у нас синій. Ось таким чином. І ми це діло записуємо собі в першому банку. Тобто це буде перша сцена. Окей. Давайте робимо наступну сцену. Знову ж таки, даємо загальний дімер, зовсім трошки. Далі робимо синє, навпаки. Робимо це най буде червоне, це буде червоне, це у нас буде синій, наступний у нас буде червоний, це у нас буде, ні, не зелений, це у нас буде синій, там наступний най буде також синій, і цей буде червоний. То загалом ми це діло запам'ятали. Дві сцени у нас в одному банку. І зараз ми його включаємо. Ось так у нас буде це діло працювати. В принципі, тут можна робити бігушку, міняти самі різноманітні кольори, воно у вас буде працювати. Ну, добре, ця штука працює, працює. Та й добре. Ми це діло прибираємо. Далі поїхали ми шукати собі Інших проблем. То що у нас? Даємо трошки знову-таки загальний діммер і пішли включати строб-лампу. Тобто давайте так. Воно теж іде на 8 секцій. І включимо тут. Раз і два. Ми включаємо, скажімо, робимо таку сценку. Тут у нас по краях рек 1, робимо другий банк, другий кюстек під цю штуку. Так, прибираємо. Знову зовсім трошки даємо загальний діммер. Ні, це нам не треба. Це психану. Так. Раз, два, три, чотири. Є така штука. І записуємо. Тож, окей, ми це виключили. Що ми маємо тут? Ми тут маємо ось таку тему. Тобто воно міняє, воно може бігати вліво-вправо. Ці 8 секцій. І ми маємо можливість керувати ось цим полем. Тобто воно також можна робити бігушку. Це в 35-канальному режимі можна собі вже робити так, як ви собі хочете, налаштовувати. Плюс можна працювати з ефектами, якщо у вас є комп'ютерна програма. Якщо є комп'ютерна програма, то ви працюєте вже з ефектами, воно все слухається. І що ми робимо? Ми загалом тут робимо, включаємо, скажімо, строб режим. Це у нас працює основне поле стробірує. І так само у нас може стробірувати ця лампа. Біла лампа, можемо зробити її трошки швидше. І вона буде працювати ось таким чином. Тобто можна, в принципі, її повністю зробити, воно буде стробірувати повністю вся лінійка. Ми просто зробили по краях і посередині. Такий невеличкий ефект. Ну і там вже як у вас буде фантазія, як вам вже буде охота це робити. Це 35-канальний режим, там, де ви собі налаштовуєте так, як ви хочете. Але краще в цьому режимі працювати через комп'ютерну програму. В принципі, все. Дякую. Це ми дивилися STLS Pixel Strobe. Окей.